Якщо я зустрічаюся з незнайомою людиною мені, от я знаю, що я сьогодні зустрінуся з незнайомою людиною, і в нас будуть якісь розмови, якісь перемовини, якісь домовленості, якась співпраця. Я перших 1, 2, 3 хвилини стараюсь людину відчути, просто відчути, відчути її серцем, відчути її душою, ну, якби так, знаєте, як рентген просканувати по відчуттях, тому що розум зразу скаже: о, як він вдітий, о, я на якій машині приїхав, о, а що в нього там за розмова, а що за зачіска, а що за парфуми. Тобто це те, що розум, там же купа всяких <laughs> думок роїться. А тут дуже важливо при першій зустрічі не розум включити, а розум навпаки, знаєте, як тумблер, розум відключити. І людину не розглядати, не спостерігати, не думати про неї, а людину відчути серцем і душою. І якщо лягає на душу, якщо притягується, ну так, значить, це людина для співпраці на місяці, на роки. Це те, що нас може збагатити і нам допомогти в житті. А якщо відштовхує і щось некомфортно, тому що перше відчуття не обманюють, тому що в перших контактах в дійсності контактують наші душі. А вже потім наші особистості розглянули один одного і підлаштувались під певну роль. Роль бізнесмена, роль чоловіка, роль товариша, роль вченого, наприклад. Тобто ми вдіваємо певні ролі постійно і постійно їх міняємо. І коли двоє незнайомих людей між собою зустрічаються, у них ще немає ролі. Чого? Бо вони не знають, яку роль треба вдіти зараз, у цю хвилину. І їхня особистість розглядає ту особистість, тобто наш розум сканує ту людину і каже: ага, мені себе з нею треба вести ось так. І я підлаштувався, я крутий тут бізнесмен, я з тобою так буду спілкуватися, наприклад. І та людина теж підлаштовується роль. І таким чином ми не справжні. Розумієте, ми не ті, якими ми є там всередині. Ми рольові. І ми себе просто показуємо, ну як картинку показуємо, щоб сподобатись цій людині, бо ми хочемо її якимось чином використати, наприклад. Ну, зачасту це так же буває в житті. Або вас хочуть використати.